Самі аукціони відбуваються через платформу і систему Прозора продажі. Система є двохрівнева, є сама платформа Прозора продажі, а є електронні майданчики. До них трішечки пізніше вернусь. В строке пошуку набираєте набір коробок. Довго підбирала, який саме має бути сполучення слів, щоб знайти потрібні аукціони. Ось так вони називаються. І тепер що ми бачимо, що 10 числа буде початок такого аукціону. Ось такі тут є лоти. Ось дивіться, тут багато коробок. Що в тих коробках, я не знаю, теж 11 числа, 10 числа. Для того, щоб прийняти участь в обраному вами аукціону, треба провалитися, перейти в те, що вас зацікавило. І тут можете прочитати взагалі характеристику і так далі, але щоб прийняти безпосередню участь, вам необхідно подати свою пропозицію, взагалі зареєструватися через електронні майданчики системи. Це і закупівлі ПРО, наприклад, Десенс, от тут от всі майданчики. Я раніше працювала на закупівлі ПРО, перейшла до них, але, на жаль, в них не було зрозуміло, куди подавати свою заявку, тому я подавала через е-тендер. Зараз шукаю, ось він, і переходжу туди безпосередньо. Я вже маю зареєстрований кабінет, тому мене відразу перекинуло в мій зареєстрований кабінет. Читаю, що тут є, як тут все відбувається. І для того, щоб подати через конкретно цей майданчик, необхідно тут ввести вашу цінову пропозицію, з якою ви хочете <clears throat> прийняти участь. І тепер зареєструвати пропозицію. Момент, коли з'явиться це віконечко, воно потім буде тут от в рахунках, але на всякий випадок, в той момент, коли з'явиться, завантажте собі рахунки і переходимо. Отже, що в нас тут є? Необхідно завантажити документи. Відразу необхідно вантажити копію ІПН. Це подається у всіх аукціонах, а також ще паспорт. Де мій паспорт, копія паспорта, обрати документ і паспорт. Пам'ятаєте, в нас були рахунки, ось вони тут є в розділі «Мої рахунки», можете їх теж знайти. Необхідно заплатити реєстраційний внесок і гарантійний внесок.
До сплати 17 гривень та 120. Якщо ще раз можете завантажити. Давай, відкривайся. Ви за реквізитами оплачуєте. Потім, коли оплатите, у вас будуть платіжні квитанції, ви їх підвантажуєте в сам аукціон. Де він у мене? Прийняття заявок, ось 10.04. Далі. І ось тут необхідно буде долучити, як що підтверджують кваліфікацію, документи, що підтверджують кваліфікацію, завантажити ще квитанції. Можливо, я потім ще теж заплачу, а раптом прийму участь. Щодо ставки. Ставку можна змінювати до того моменту, коли є така можливість. Зараз покажу вам на прикладі інших аукціонів. Наприклад, мої аукціони очікує ще. От в мене вже є підтверджена заявка, аукціон відбудеться буквально через півгодини. І коли я натискаю далі, в цьому аукціоні вже я не можу змінити свою ставку. А в іншому аукціоні, наприклад, ось цьому, підтверджена вже де заявка, ставку свою змінити я можу, ну хай буде там 4 сімки, змінити пропозицію. Потім на електронну пошту прийде лист про те, що я змінила свою пропозицію. Ось так.
Ще трішечки доповню. Звертайте увагу не лише на дату проведення аукціону, а й на місце розташування лотів, тому що є і в Києві, є ось, наприклад, в Запоріжжі, десь бачила тільки що Луцьк. В різних містах України проходять такі аукціони, тобто це не лише Київ. Ось, наприклад, Тернопіль також є. Якщо у вас є по цьому лоту конкретні питання, то ви їх можете задати в самому аукціоні. Ну, наприклад, ось цей аукціон ще триває, процедура прийняття заяв на участь в такому аукціоні. І ось тут, от в самому низу, можна поставити питання. Тему, питання, і відправляєте питання, а організатор Укрпошта буде на нього відповідати.